А я думаю, що вони заслуговують на більше.
Боже, де ти таке береш, що по-людськи ставлення заставлення, щоб знаєш, ще він хер бери з пустий справі сходу. Давно замовчав.
Так, будемо тоді розпочинати. Я думаю, що ви нас повідомите, що відбулося в суді, які подальші дії і що буде далі. В нас сьогодні в гостях Володимир Стаюра, Марія Чашки, народний депутат України Олег Сиротюк. Хто спочатку? Олег. Ну, давай.
Ну, сьогодні е, ми були в судовому засіданні, яке відбувалося в апеляційному суді Тернопільської області. Воно було е, продиктовано тим, що прокуратура подала апеляційну скаргу на рішення Тернопільського міськрайонного суду стосовно обрання запобіжного заходу стосовно активістів Тернопільського майдану, керівників штабу національного спротиву, свободівців Володимира Стаюри, Марії Чашки та Марії Бабюк. Фактично ми побачили, що не дивлячись на те, що в суді першої інстанції було достатньо широко обговорено питання, так би мовити, звинувачення їх в тому, що вони особливо небезпечні злочинці, і ніби в суді першої інстанції всім стало зрозуміло надуманість тих заяв, які там робилися. В суді першої інстанції було видно про те, що прокурори тернопільські, які працювали над даною справою, фактично фабрикували справу, тому що були до, по два примірники допиту свідків, які відрізнялися своїм змістом, хоча були підписані в один той самий час і в одну ту саму годину. Було багато інших припущень, які базувалися на міркуваннях слідчих і прокурорів, які насправді не відповідали дійсності, було багато чого іншого. І суд першої інстанції прийняв абсолютно правомірне рішення, яке стосувалося об'єктивної, так би мовити, сторони справи. Але прокурори продовжили далі наполягати і вимагати від суду арештувати активістів Тернопільського майдану. Сьогодні в судовому засіданні ми зрозуміли, яким чином прокуратура відносить людей до особливо небезпечних злочинців. Перше, якщо ти депутат і тебе громада обрала представляти їхні інтереси, сьогодні ми зі слів прокуратури побачили, що в зв'язку з тим, що вони депутати, вони можуть впливати через е, свій статус на насильство, чим вчиняти кримінальні правопорушення. Тобто фактично в Україні зараз є двісті тисяч депутатів місцевих рад, і якщо застосувати думку тернопільських прокурорів до всіх, тобто всі депутати місцевих рад – це люди, які потенційно повинні, можуть вчиняти злочин. Друге, до чого договорилися сьогодні в суді тернопільські прокурори, це те, що громадяни, які мають конституційне право мирно збиратися і проводити мирні акції, висловлювати свою позицію, є потенційними злочинцями, тому що вони можуть порушувати судові рішення і вони можуть вчиняти інші протиправні заходи тільки тому, що вони реалізовують своє конституційне право. І така от маячня, яка сьогодні звучала в суді, свідчить про одне, про абсолютну некомпетентність Тернопіль... працівників Тернопільської прокуратури. І хочу сказати з своєї сторони, що ми, депутати Верховної Ради від Тернопільщини, свободівці, ми будемо ініціювати повну переатестацію Тернопільської прокуратури і притягнення до відповідальності тих прокурорів, які фабрикували цю справу в першій інстанції, в другій інстанції, які в суді давали завідомо неправдиві свідчення проти Стаюри, Чашки, і зараз відбувається ще судове рішення по Бабюк. І такі люди повинні нести відповідальність, тому що якщо в нашій державі, яка Конституція визначена як правова, люди, які відповідають за дотримання, за нагляд за дотриманням законності, самі порушують закони і фабрикують справи, то ми всі, громадяни України, перебуваємо в величезній небезпеці, коли міліціонер виконує незаконні вказівки, б'є студентів, коли прокурор фабрикує справи, коли фактично вся правоохоронна система зараз пов'язана з тим, що запустився маховик політичних репресій і переслідує тих людей, які фактично взяли на себе відповідальність разом бути з Тернопільською громадою і фактично якби озвучувати вимоги, позицію всієї Тернопільської громади, яка збирається на вічі, приймає ті чи інші рішення в цей непростий для нашої держави час. Тому е, ми е, розуміли, що е, є пряма вказівка, власне, закривати наших активістів. Ми розуміли, що е, може бути судочинство в наших судах, але в даному випадку ми побачили, що ну, є, скажімо так, е, розуміння того, що це відбулось правосуддя. Ми отримали правомірні рішення, які, звичайно, що будемо виконувати. Але від того не змінилася позиція нікого з активістів Тернопільського майдану чи тих людей, які зараз виходять на вулиці. Ніхто не збирається відкликати свою позицію стосовно того, що діється в нашій державі. І, звичайно, що з того приводу е, ніяких рішень, слава Богу, не приймалося, що заборонено мовчати. Звичайно, що тими судовими рішеннями ставиться зараз фактично під загрозу повноцінне функціонування Тернопільської обласної ради, тому що, зокрема, Стаюрі і Чашці заборонено з'являтися В приміщенні на Грушевську вісім, а враховуючи те, що вони є головами комісій, відповідно соціально-економічного розвитку, соціальної політики, членами президії обласної ради, це може взагалі поставити під сумнів е, ну, проведення сесій аж до восьмого лютого наступного року. Якщо обласна адміністрація, яка, працівники обласної адміністрації, які давали свідчення, які фактично максимально сприяли такому вироку, це усвідомлюють, то ми розуміємо, що власне представники виконавчої влади роблять все для того, щоб знов область загнати в певний колапс, коли область буде паралізована. Для чого вони це роблять? Можливо, це так зручно в такій мутній воді ловити свою рибу. Але позиція залишається незмінною. Люди, які виходять на Тернопільські майдани, не будуть змінювати свої позиції, незалежно від того, що намагаються їх арештувати чи посадити на три роки. Тобто в той час, коли у нас достатньо великий рівень криміналітету і бандитизму, найбільш небезпечними злочинцями останнього місяця в Тернополі є Стаюра, Чашка і Бабюк. Оце самі небезпечні злочинці, але я розумію, що в розумінні влади вони для них дуже небезпечні, тому що вони мають позицію, вони її висловлюють, вони не збираються брати свої слова назад, в той же час, будучи абсолютно діючи в рамках е, е, чинного закону, виконуючи всі рішення судів.
Дякую. Ну, тепер, будь ласка, пані Марія.
Я, власне, хочу підтвердити те, що сказав Олег Сиротюк, що незважаючи на жодні, жодна, ніякий тиск, незважаючи на ніякі рішення, незважаючи на будь-які спроби залякати, ми завжди мали активну громадянську позицію. Ми завжди її відстоювали і будемо продовжувати відстоювати, тому що ми це робимо в рамках чинного законодавства. Дякувати Богу, є норми Конституції, які дозволяють нам це робити. Але що дуже важливо, ви знаєте, хочу, як не дивно, можливо, це трошки буде каламбур, але хочу е, вказати на позитив із цієї ситуації, цієї ситуації. Позитив цієї ситуації я вбачаю в тому, що якщо, от, скажімо, я особисто є настільки небезпечним злочинцем для нашої влади, то це, власне, свідчить про неймовірну слабкість цієї влади. Якщо влада бореться зі мною, вважаючи мене особливо небезпечним злочинцем. Я розумію, що е, є люди, які били недавно студентів, які були спеціально на це навчені, які були спеціально озброєні відповідним чином. І ці люди не є небезпечні для влади, а я є небезпечною для влади. Це єдине, ще раз наголошую, свідчення слабкості цієї влади. Тому перемога точно буде за українським народом.
Дякую, пані Марія. Володимир Стаюра.
Ще раз хотів би подякувати вам, що ви дочекалися нас. Ми, ми перепрошуємо, що так сталося, тому що були в суді. Хотів би вернутися якби до початку цих політичних переслідувань.
Зараз ми чітко розуміємо, що це саме так, а не інакше. Тому що тоді, коли нам старалися вручати ті повістки, ми розуміли, скажімо, як діє влада. Тобто ми розуміємо, що вся повнота і вертикаль в області є адміністрація, є прокуратура, є суди, які виконують всі, скажімо, повноваження, всі от рішення, які їм підсунуть. Що вони, що їх на думці повинні вони були зробити? Перший день, тоді, коли нас викликав е, цей слідчий, який перевищив свої повноваження, взяв на себе е, виконувати суд, це було неправильно. І суддя в суді на це говорив про ці речі. Тобто, що вони е, пропонували? Вони пропонували, знову ж таки, по дзвінку в суд було рішення, на яке би нас повинні були відразу ж арештувати цього ж самого шостого числа, якщо я не помиляюся, коли нам видали ці повістки, ми мали прийти в суд, нам за п'ятнадцять хвилин мали зачитати, скажімо, оці рішення і все. Цього не сталося, тому що суддя все-таки став, як кажуть, якщо не знаєш, як вчиняти, вчиняй по закону. Він, власне, зробив саме таким чином. Що відбулося далі в прокуратурі? Я розумію, що прокуратура мала би, ну, мати розуміння, значимість, скажімо, цих подій. І якщо вони не є якимось злочинним угрупуванням, тоді вони би мали, скажімо, ну, дати додаткові докази. Що вони роблять? Ту саму справу, з тим же ж, без якихось додаткових речей. Вони подають знову в суд, в апеляцію, і приходять і говорять знову ті ж самі речі. Коли їх адвокати запитують, ми їх записуємо. Що, що вони роблять? Тобто воно говорить про одне, що вони, працюючи настільки непрофесійно, оці ті речі, які ви бачили, помилки в адресі, помилки в прізвищі, помилки в, в рішеннях, ну, настільки не дало, таке враження, що це бумажку написав один прокурор, підсунув іншому прокурору, це його не читав або не зовсім може, напевно, це робити. І тоді виносять ці рішення. Що відбулося сьогодні? Сьогодні, власне, вони знову ж таки принесли те ж саме рішення, що вони і були. І мав би вже апеляційний суд поступити саме таким чином. Тому ми можемо сказати одне, що вони повинні були зробити. Вони повинні, вони не так намагалися, якби там нас дати нам максимальний цей термін, скажімо, два місяці домашнього арешту, як забрати нас з Тернопільського майдану. Про те, що ми не могли спілкуватися з людьми вільно, тому що говорити про те, що ми переховуємося, ми кожен день на Майдані, нас бачать тисячі людей кожен день. І ми говоримо про це і в мікрофони, що ми не збираємося нікуди ні виїжджати, ні навіть їхати на той же самий Київ, через те, що е, тут є важливіша робота, тут ми мобілізуємо людей, власне, для поїздки на Київ. Виїхати одному і вивезти, власне, в такий час тисячу людей на Київ, це, напевно, є важливіше. І завжди командири, скажімо, залишають свій корабель, скажімо, коли вже Вся команда є там. Поки що люди виїжджають, люди активно виїжджають. І, власне, донесення оцієї нашої позиції, громадської активності, ми ще раз підкреслювали всім і підкреслювали в суді, що ми ні не блокували, ні не перешкоджали їхній діяльності. І ті люди, які на нас понаписували, як сказав мій побратим Олег, тобто вони повинні от, власне, зараз зрозуміти, що вони зробили. Нам заборонено дійсно виконувати наші депутатські повноваження, тому що сесія сесією, а потрібно проводити комісії, комісії не одні. У нас є дуже багато тимчасових комісій. Е, ну, нам зараз треба якби протизаконно, напевно, якісь речі робити для того, щоб десь збиратися окремо поза цим. Чому ми маємо це робити? Ми маємо, ми будівлі обласної ради, обласна адміністрація добивається чого? Щоб ми вже раз приймали це рішення, ми, напевно, будемо піднімати ще раз. Щоб вони з'їжджали з цієї будівлі, щоб ми могли спокійно працювати як депутати в кінці кінців. Нас обирав народ, а не обласну адміністрацію, яку призначала одна людина. І ті люди, до яких ми зверталися неодноразово, ми говорили про це, що ви ж знаєте, що ви вчиняєте на даний момент. І це було, скажімо, це було свідомо і без всяких цього. Тому ми вважаємо, що зараз на Тернопільщині, власне, відбуваються політичні переслідування і ніщо інше. Тому ми би хотіли і дякуємо вам, що ви доносите цю інформацію. Зараз інформація виглядає надзвичайно гарною і правдивою у всіх засобах масової інформації. Ми вам вдячні за те, що ви допомагаєте таким чином Майдану. Дякую.
Я хочу ще звернути увагу вашу, забула сказати, що за часи існування незалежної України вперше в Тернопільській області було взагалі відкрите кримінальне провадження, в якому було застосовано триста сорок перша стаття Кримінального кодексу. Вперше. Вперше в Тернопільській області. Захоплення, де, власне, звучить захоплення державних будівель і передбачає е, ув'язнення терміном до трьох років. Оце ми дожилися в незалежній державі тепер аж до такого стану.
Скажіть, будь ласка, ніби на суді було вирішено, що якщо ви виконуєте свої депутатські обов'язки, то ви можете заходити в будівлю. Чи це тільки на сесії? Може, поясніть журнал... журналістам, будь ласка.
Власне, воно звучало, скажімо, і ми, от, власне, Марія говорила з суддею, воно звучить чітко, що ми можемо виконувати тільки під час сесії. Тобто все інше буде, ну, звинувачено у нас так, якби порушення, власне, цього судового рішення.
Так, але справа в тому, що для того, щоб брати участь у сесії, до сесії слід підготуватися. Слід отримати матеріали, попрацювати з матеріалами, вивчити їх, отримати додаткову інформацію, провести, зрештою, засідання фракції. Дуже багато підготовки, відвідати засідання постійних комісій, на яких буде розглядатися питання, які виносяться на сесію, а всі питання, які виносяться на сесію, розглядаються на комісіях, щоб розуміти позиції комісії. Так має якісно працювати депутат, і ми завжди так працювали. Окрім того, ми повинні пам'ятати, що закінчується бюджетний рік і настає час формування бюджету на наступний рік.
І абсолютно неприпустимо, щоб підготовка бюджету на наступний рік була без врахування думки депутатів обласної ради. Абсолютно неприпустимо, щоб адміністрація знов в ручному режимі намагалася керувати областю і розподілом коштів, тому що це вже відбувається на особистій шкірі кожного мешканця Тернопільської області. Як саме виконувати ці повноваження, ми поки що ще не розуміємо. Напевно, будемо звертатися за якимось роз'ясненням.
Ще би хотів одне повідомлення хотів сказати, тому що нам відомо, що вони зараз, скажімо, там якби підкупляють якісь людей, які би мали вчиняти провокації, власне, на Тернопільському майдані. Тому просимо, що ми володіємо цією інформацією, ми зараз просимо і міліцію забезпечити, ми зараз посилили і свою охорону, ну, щоб влаштувати якийсь дебош, щоб Майдан якби перетворювати в якийсь інший ракурс. У нас на Майдані проводиться мирна акція, у нас все в порядку, і ви кожен день також буваєте на Майдані і все це бачите.
Я також хочу звернути увагу, що до нас поступають, нас дуже багато люд-, люди підтримують і дуже багато до нас поступає інформації. До нас поступає інформація про те, що проти нас особисто, проти конкретно нас, можуть відбуватися провокації. Тому різноманітними людьми різного характеру. Тому ми заявляємо публічно і просимо вас донести це до всієї громадськості, що ніяких незаконних, недозволених речей ми в себе вдома не переховуємо, нелегальної зброї ми не зберігаємо, ніякого стосунку до обігу якихось там речовин, які заборонені державою, не маємо і мати ніколи не будемо. Ми є законопослушні громадяни, і якщо такі випадки будуть мати місце, то ми хочемо, щоб всі знали, що це є свідома провокація проти політичних і громадських активістів Майдану.
Дякую. Будь ласка, ще запитання.
Володимир Володимирович, запитання. От ви казали, що обласна адміністрація вас боїться і ви є для неї особливо небезпечними злочинцями. Разом з тим і суд першої інстанції, апеляційний, обирає для вас найбільш м'який запобіжний захід, особисте зобов'язання. Що це можна означати? Що обласна адміністрація повністю втратила контроль над судами, крім окружного адміністративного, чи щось інше?
Ну, це можна означати тільки одне, що валиться система, валиться, власне, вся ця централь влади, яку вони мають.
Судді, судді приймають правосудні рішення в даному випадку.
Законні рішення.
Крім окружного адміністративного, так?
Але, але дивіться, найбільш цікаво те, що ми тому дивуємося, правильно? Суд прийняв законне рішення, а ми з того всі починаємо дивуватися, чому так.
Е, Уточніть, будь ласка, список тих, до кого вам не можна наближатися, там Гоч, Віткову,
Рішення суду.
А, ми, власне, якби зараз не хотіли би уточняти, власне, цей список, тому що ми, якщо ми зараз будемо, воно буде звучати як звернення до цих людей.
то та- і, і на скільки метрів?
Ці списки, якби...
Нас знову звинуватять потім, що ми на них тиснемо.
В переліку є, здається, п'ять чи шість прізвищ, серед них є Гоч.
Ну, я, про- я слухала цю
Так.
А вони десь є на вашому сайті?
трансляцію всіх там.
М?
На сайті будуть?
Вони є в рішенні суду. Рішення суду, так, воно є опубліковано, воно є в рішенні суду прописано.
Ну, ну, рішення це ж публічні документи, його можна переглядати.
Так, так.
А от ви згадали, що тільки в Тернопільщині застосували триста сорок першу статтю, а я знаю, що там же ж по інших областях так само.
Ні, ні, я сказала, що в Тернопільській області
Ні, ні, вона каже, в Ternopilь, в Ternopilь.
Тернопільській.
вперше, на території
Перше.
Ні, а на, я маю на увазі, а за аналогічні е, дії по інших областях так само триста сорок першу застосували?
Тернопільської області. Я не готова вам це сказати.
Не по Київській міській адміністрації, ну а як?
Як по Україні, як по Україні відбувається, я не
Ну,
Напевно, так.
готова сказати. Я говорила про те, що на території Тернопільської області таке вперше.
Так, ще запитання в кого є?
А чи, а чи повідомляли ви деп- е, судді про особливості роботи депутата, що повинні брати участь в комісії там, і не взяли до уваги?
Так, звичайно.
Ага.
А ця стаття взагалі е, дозволяє там підписку про невиїзд просто застосувати? Чи, чи не дозволяє, так?
Дозволяє. Як міру запобіжного захисту ця стаття дозволяє особисте зобов'язання, взяття на поруки та домашній арешт. І також за умови там домашнього арешту може бути визначено різний термін арешту, тобто час арешту.
Угу.
Державні обвинувачувачі просили максималь-, застосувати максимальний вид запобіжного захисту – це домашній арешт і цілодобовий домашній арешт.
Строк дії ухвали становила до двадцять третьої години п'ятдесят дев'яти хвилин сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, це, це по ідеї, це, це як про невиїзд, так?
Чи браслети, мабуть, так?
Це, це ніби як запобіжний захід, ну, по старому законодавству, так?
Ні.
Та де?
Підписка то не
Ні, ні, то, то ні, ні, то інше.
Ні, та про що ви говорите?
Підписка то інше, я чому спитала.
Ні, підписка – це підписка.
Ще запитання? Я вам дякую дуже, що ви прийшли.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую журналістам, що зібралися.
Дякуємо вам, що дочекалися. Дякуємо вам.
Трошки пізно, але я думаю, що всі знайшли, мають таку інформацію.
Браслет.